Український журналіст Віталій Сич написав трішки про теракт на Московії в Крокус Сіті. Називається допис «Анатомія брехні». В історії з терактом в Крокус Сіті у Москві цікаво те, як московити намагалися і, можливо, ще будуть намагатися далі прив'язувати загибель понад сотні людей до України. Попри відсутність будь-яких доказів про причетність українців і навіть попри численні повідомлення про причетність ІДІЛу. Коли ще не було зрозуміло, хто стоїть за цим терактом, першим українців звинуватив так званий православний олігарх Константин Малофєєв. Він сказав, що, мовляв, давайте дамо мирному населенню України дві доби, щоби покинути міста, і потім нарешті закінчимо цю війну переможним розгромом супротивника з застосуванням усіх сил і засобів. Ну, тобто, ви зрозуміли, в ядерний пепел. Потім екс-президент Московії і нинішній заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитрій Медведєв закликав стратити терористів і репресувати їх сім'ї. Якщо буде встановлено, що це терористи київського режиму, продовжив він, всі вони мають бути знищені, включно з офіційними особами держави, яка це зробила. Паралельно російські телеграм-канали почали поширювати інформацію, що на парковці біля Крокус Сіті виявили якогось бусика з нібито українськими номерами старого зразка, <laughs> сказали. Згодом з'явилася інформація, що це були номери білоруські, але на це вже не звернули уваги. Член Ради Федерації Вищої палати парламенту Росії Віктор Болдирєв пізно увечері потім заявив, що теракт в Крокус Сіті – це диверсія з боку України. Доказів, звичайно, не надав. Сімоньянша, до речі, таке саме писала. І от в цей от момент відповідальність за теракт на себе взяв ІДІЛ. Про це повідомила міжнародна агенція новин Reuters. Офіційний представник С Ш А заявив, що у Вашингтона є розвіддані, які підтверджують заяву ІДІЛу, і немає жодних підстав ставити під сумнів цю інформацію. І додав, що саме про це влада С Ш А попереджала Кремль ще сьомого березня. От такої. Також було наведено багато деталей щодо цього угрупування і їх планів, і це зробило його заяву ще більш достовірною. В цьому місці Путін скасував своє звернення до росіян з приводу теракту. Що він хотів в ньому повідомити, невідомо, але інформацію про підготовку його звернення назвали технічною помилкою. Отака от ситуація була. Потім російський телеграм-канал «База» вперше оприлюднив інформацію про те, що терористи насправді чотири громадяни Таджикистана, додали їхні фото, прізвища, місця реєстрації на Росії. Канал також зазначив, що орієнтування отримали всі відділи поліції, і здавалося, що ліпити українців вже сюди немає сенсу.
Усі британські і американські медіа вже з деталями розповідали про причетність до теракту ІДІЛу і версію про можливу причетність України вже навіть не згадували. Тим не менш, російська газета «Комерсант», посилаючись на свої неназвані джерела, вийшла зі статтею, де стверджувала, що теракт здійснило проукраїнське угрупування російського добровольчого корпусу. За даними джерел «Комерсанту», нападники в Крокус-Сіті були слав'янами з, увага, можливо, накладними бородами та вусами. Очевидно, що російський істеблішмент неохоче прощався з версією про причетність України. Потім депутат Держдуми наступного дня Хінштейн повідомив, що двоє нападників громадяни Таджикистану були затримані в Брянській області, оприлюднив мапу з місцем затримання зі стрілочкою до українського кордону і надписом жирним шрифтом, що до українського кордону було менше ста кілометрів. Хоча на цій самій мапі видно, що до білоруського кордону, наприклад, було ще менше. Потім вже Еф Ес Бе повідомило, що всі четверо затримані в Брянській області, всі вони громадяни Таджикистану і дуже схоже на те, що вони члени ІДІЛу, як власне сам ІДІЛ і заявив, і як з деталями це підтвердили американці. Тепер очевидно, що всі публічні звинувачення України в причетності до теракту в Москві публічними особами ер еф – це гучна помилка і бездарність. Втім, Еф Ес Бе залишає собі і Путіну поле для маневру, щоби якось ще прикрутити Україну до цієї історії, тому в заяві додали, що затримані нібито прямували до України, де нібито мали певні контакти. Зверніть увагу, що, власне, після такого великого теракту дуже довго не було заяви Путіна, чи навіть Пєскова, чи взагалі когось із високих офіційних осіб. Зрозуміло, що визнати тотальну некомпетентність російських спецслужб, які в нашпигованій камерами стеження Москві не змогли запобігти такому величезному теракту, потім ще й дали терористам втекти фактично, аж десь там нарешті біля кордону їх затримали, це все важко і неприємно. Ще й після того, як американці попереджали на початку березня. До того ж сам Путін пошив себе в дурні кілька днів тому. Він публічно сказав, що попередження американців про теракт – це провокація. Версія з причетністю українців могла стати таким собі умовним виправданням будь-яких репресій в Росії і будь-яких ударів по Україні для світу. Ця версія була покликана підірвати міжнародну підтримку України, але тепер вже в це світ, звичайно, не повірить. Від каналу «Самий Сік». До речі, ІДІЛ уже заявив, що помститься за катування їхніх оцих чотирьох бойовиків і анонсував нові теракти. Бо рашистські нацистські каральні загони вже встигли миттєво викласти фото і навіть відео катувань. Одному затриманому відрізали вухо і вимагали, щоб він його з'їв, іншому до геніталій приєднали дроти зі струмом, Третього в суд привезли без пам'яті, просто непритямного. Ви собі уявляєте суд над непритямним напівтрупом? Це Росія, дітка, це їхній фарс під назвою суд. І нікого не здивує це і не шокує. У них це норма, це задзеркалля. Найгірше в цій ситуації те, що жителі Московії так і не розуміють і не зрозуміють вже, чому отаке стається в них в країні. Вони не розуміють, що це часткова невеличка розплата за Путіна царя і за всі його злодіяння. А злодіяння він робить руками свого народу. Вони повірять у версію, що це Україна найняла таджиків, що це США найняли таджиків, або що Таджикистан взагалі створено австрійським генштабом в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому году, чи якому там, як і українську мову, до речі. Угу. Вони повірять у все, тільки не в те, що їх цар Путін привів у їх домівки війну, кров, смерть, насильство. Такий от бездумний рабський натовп.